Не існує магічного очищення карми. Хто б там не казав, що майстер усе зняв, він просто зняв з тебе шанс стати сильнішим. Світ не міняється від того, що ти сів у позу лотоса. Світ міняється, коли ти встав та зробив. Думка сильна, але не сама по собі. Вона, як іскра, без дров згасне. Хочеш змінити життя? Не проси. Проживи. Прийми кожен біль як частину свого шляху. Не злітай у хмари, доки не пройшов своє болото. І знаєш що? Це круто. Бо коли твориш сам, твориш по-справжньому. Люди тікають від болю в духовні практики, сидять у позах лотоса, медитують, візуалізують успіх. Але всередині все гуде. Я не живу, я ховаюсь. Хочеш істини? Всі енергії світу – ніщо, якщо ти сам собі брешеш. Всі мантри порожні, якщо ти не дієш. Карма – це досвід. І його не скасовують, його проходять. Але знаєш що? Вся ця історія про твори реальність своїми думками часто звучить як духовний фастфуд. Мовляв, подумай гарно, і життя саме стане іншим. А як же дія? А як же внутрішня робота? А біль, падіння, уроки? Ніхто не очистить твою карму за тебе, ніхто не пройде твої шляхи, ніхто не врятує тебе від тебе самого, крім тебе. Думка – це не просто звук у голові, це креслення, це напрямок, це хвиля, яка або ламає, або творить. Так, думка має силу, вона формує вектор, але як креслення без інструмента, так і думка без волі – просто шум. І коли в тебе шторми, не йди за черговим майстром, іди вглиб себе. Там уже є все – і світло, і напрям, та твоя реальність.